Рішенням виконкому Лозівської міської ради 13 квітня було прийнято рішення про закінчення опалювального періоду в місті Лозова та СМТ Панютіна. В опалювальному сезоні 2021 років в місті Лозова і СМТ Панютіна працювало 16 котелень і одна топкова КП «Теплоенерго». Наразі три котельні, це машинобудівників, ковідна больниця, неврологічний диспансер СМТ Панютіна по вулиці Середи і також живописна в Єкатеринівці ЦРБ працюють в штатному режимі і опалюються до рішення про закінчення. В зв'язку з ситуацією, похолодженням ці об'єкти працюють. Проблемні питання в роботі котелень були пов'язані як з зовнішніми, так і внутрішніми факторами. Серед зовнішніх факторів це нестабільне електропостачання котелень. Так, за опалювальний період не без попередження електропостачання різних котелень припинялось 74 рази. Серед внутрішніх факторів котелень, безумовно, є фізична зношеність котельного обладнання. Насамперед це по котельні «Свобода-2». Так, під час опалювального періоду 13 разів нам доводилось зупиняти котли, щоб перейти на інше для проведення ремонту поверхонь нагріву. Це ще раз доводить нагальну потребність, необхідність реконструкції системи теплопостачання міста. На теплових мережах виникало 34 локальних пошкодження теплових мереж, які були вчасно локалізовані, і теплопостачання було відновлено у строки, регламентовані нормативно-технічними актами. Ну, насамперед, це, мабуть, така аварія, це по першому мікрорайону порив. Нам за 3 години ми успішно її локалізували, і теплопостачання було відновлено. Станом на 1 квітня 2021 року 325 будинків забезпечується послугою централізованого опалення, серед них 261 будинок комунальної власності, 3 ЖБК і 61 ОСББ. Об'єкти соціальної сфери – це 18 закладів освіти, 12 дитячих садків, 11 закладів медицини і 7 закладів культури. Проблемні питання були пов'язані з пошкодженням внутрішньобудинкових систем. Під час опалювального сезону виникло 279 локальних пошкоджень ВБС, які вчасно усувалися працівниками підприємства. Наразі ми проводимо гідравлічні випробування на місті 4 котелень. Мікрорайон Будемо проводити гідравлічне випробування внутрібудинкових систем з понеділка. Мешканці, буде оголошення, воно вже є. Після цього через неділю плануємо проводити гідравлічне випробування теплових мереж.
Зупинки котелень, вони були всі нетривалими до доби чи були такі?
Зупинки найбільш це була 3 години. Це ж по першому мікрорайону, коли після перепадів температури із мінус 20 до плюс 5 порвала там трубу діаметром 325 мм, да, це було 3 години. А так, найбільше по електропостачанню були, ну, повторюсь, без попередження пориви це по Гетьманській, там два будинки, були там до 6 годин.
Сергій Валентинович, чи були і якими були скарги мешканців? На що скаржилися? Якась тенденція, ви помічали, динаміка з попередніми роками?
Найчастіше це були до температурного режиму скарги. За кожною такою претензією були обстеження житла, і майже 80%, що це виявляло, що температура повітря встановлена нормами. Тобто це 18 градусів для звичайних квартир і для кутових 20 градусів.
Необґрунтовані скарги.
Да, це 80%. В разі підтвердження обґрунтованості претензій проводилось обстеження незадовільною температурою. Ну, вживались заходи, але майже остаток відсотків це недоліки технічного стану будинків, це покрівля, це стіни, що не входило вже в компетенцію КП «Теплоенерго».
Які найбільш проблемні будинки у місті?
Ну, по першому мікрорайону, ну, <laughs> трудно сказати.
І скільки таких?
Також були і, ну, найбільш, наверное, це 4-й мікрорайон 2А. На протязі всього опалювального періоду була по одному стояку це незадовільна температура. Ну, як незадовільна там, коли було 18, коли этот, але там працівниками КП «Теплоенерго» було виявлено несанкціоноване
В одній з квартир. Втручання.
втручання в мережу, так називаємо теплі поли, батареї на балконі. Совмісно з ЖУКом ми акти на устранення цих недоліків. Є такі проблеми і Це найбільше, кажеться, втручання в систему. Також хочу сказати, що нашими працівниками безкоштовно, наголошую, технічними службами проводиться розрахунок. Тобто, якщо мешканець хоче замінити, да, батареї, він може обратитися в КП «Теплоенерго», ми зробимо розрахунок вірний. То як люди роблять самі і завужують діаметри. Ну, такі от. І це, по-перше, да, от, ну, страдають сусіди, скажімо так. І це з кожним роком це все більше і більш стихійно вже становиться.
А яка кількість будинків, відсоток, верніше, обладнані загальнобудинковими лічильниками?
Тобто 325 будинків в місті Лозова це до централізованого опалення, із них 300 будинків лічильниками тепла, 25 будинків наразі не плануються, тобто там навіть немає підвалів, 92,3 це в відсотках.
А підкажіть, будь ласка, чи вимірювали температуру у дитячих садках після того, як вимкнули опалення? Бо нам пишуть, що у дитсадках холодно після того, як вимкнули.
Ну, на жаль, наприклад, по вулиці, ну, котельня по Свободи, там 7 садків дитячих, але ж весь мікрорайон опалювати за 7 садків, ну, ви ж розумієте. Тому Вікторія Миколаївна Урванцева ж, вони опалюють, ну, в холодні дні додатково електрообогрівачами.
Через розрахунки за транспортування газу минулого літа у Теплоенерго була складна ситуація через те, що нема розрахунків влітку. Як плануєте виходити з ситуації цього літа? Яка взагалі ситуація з проплатою?
Ну, ситуація з проплатами, борги населення на сьогоднішній день 133 мільйони. Борги КП «Теплоенерго» перед «Нафтогазом» 84 мільйони. Ми входили в сезон, у нас борги були перед «Нафтогаз» 9 мільйонів і перед «Харківгаз» за транспортування, за розподіл 9 мільйонів. Наразі перед «Харківгазом» боргів немає, перед «Нафтогаз», повторюсь, 84 мільйона. Орієнтовно збитки при підвищенні розподілу і газу перед опалювальним періодом 58 мільйонів перед КП «Теплоенерго». Тобто ця сума – це при 100% проплаті населення. На жаль, такого у нас майже не буде. Тобто ці збитки в першу чергу ляжуть Ну, перед «Нафтогазом». Щоб розпочати опалювальний період, повинно бути 90% усіх попередніх платежів перед «Нафтогазом», так називаємо номінація. Перед входом в опалювальний період у нас була 94%, тобто «Нафтогазом» не було жодних проблем, були з розподілом, але ми там, ну, були перемовини, писали реструктуризацію, ми її погасили. Тобто перед цим опалювальним наступним періодом вже наразі вже на номінацію теж 88%.
А стан розрахунків з працівниками який? Зарплата?
Боргів перед зарплатою немає у нас. У нас борги тільки перед НАК «Нафтогазом». Перед налогами, ну, налоговою заробітною платою, Харківгазом, Електрообленерго боргів немає на сьогоднішній день. Літом, да, розподіл кожен місяць Харківгазу 2 мільйони 680 тисяч, це за розподіл. Це також ж і в літні місяця, коли надходжень майже немає. Ситуація, яка зараз трудно спрогнозувати, що буде.
Чи є графіки роботи на літо?
Да, графіки є. Є такі вже об'єкти, де ми вже знаємо 100% будуть ремонтні роботи. Ну, на сайті ми опублікуємо ці. Но майже 80% буде після гідравлічних випробувань внутрібудинкових систем і теплових мереж. Це гідровипробування вже покажуть. Плануємо, звісно ж.
І щодо індивідуального опалення, скажіть, будь ласка, наскільки це можливо?
Ну, наразі по законодавству, якщо у мешканці, ну, будинку є 50% автономного опалення, тобто якщо в 20-квартирному домі, да, ну, двохетажки взяти, 10 квартир автономного опалення, він може спокійно, ну, обратитися в исполком, комісія дасть дозвіл на автономне опалення. Якщо в п'ятиетажному домі, да, наприклад, там 40 квартир і одне-два автономне опалення, то це по чинному законодавству неможливо.
На нинішньому етапі це неможливо.
Неможливо. Тільки при наявності 50% мешканців з автономним опаленням.
Ну, у нас нема таких будинків, де було б 50% індивідуального опалення.
Тож ісполкома.
Є, це тільки в двохповерхових будинків є. Ну, небагато.
Сергію Романовичу, які населені пункти обслуговує ваша компанія з теплопостачання? Яка ситуація з проплатами у вас?
Ми обслуговуємо 6 котелень і 2 сопкові, які знаходяться в різних населених пунктах.
Нашої ОТГ, це Миколаївка, Катеринівка, Єлизаветівка, ну і Краснопавлівка. Основні обсяги там знаходяться. Що стосується роботи в цей період, підприємство відпрацювало, я вважаю, добре, бо добре підготувалось. У нас майже не було складних аварійних ситуацій. Як Сергій Валентинович відмітив, були відключення по електроенергії, але ми вчасно переходили на дизель-генератори, тому ми не припиняли роботу наших котелень. Що стосується заборгованості, заборгованість велика, ну, так як ми комплексне підприємство, яке надає не тільки послуги з теплопостачання, а й водопостачання, водовідведення, вивоз твердих побутових відходів та обслуговування багатоквартирних будинків, то загальна сума заборгованості зараз складає 23 мільйони 614 тисяч. Заборгованість підприємства перед НАКом, НАК «Нафтогаз України» складає 7 мільйонів 575 тисяч. Це дуже велика заборгованість. І на це, я вважаю, дуже на цю ситуацію складну наклалася епідемія, бо у нас не залишилось важелей до неплатників, бо в епідемію, цю пандемію ми не можемо заходити в житло, не можемо припиняти подачу послуг, і тому, я вважаю, така склалась заборгованість. Підприємство не має інших заборгованостей, тобто вчасно сплачує і заробітну плату, немає заборгованості за розподіл і транспортування природнього газу, ну і всі інші також сплачуємо податки, по податкам також немає заборгованості.
Денис Миколайович, по цьому році у зв'язку з ситуацією посилили роботу з боржниками. Чи є вже якісь результати по роботі ЖУКа і інших інструментів впливу на боржників?
Так, ну, я хотів би перш за все подякувати директорам комунальних підприємств, їх підлеглим стосовно завершення опалювального сезону. Вони цю роботу організовували цілодобово, не враховуючи там на вихідні дні, свята і так далі. Результат є, є над чим працювати. Також наголосити про те, що результатом завершення є це велика робота щодо підготовки до опалювального сезону. От і Сергій Валентинович в тому році керівництво міста — це акцент такий роботи цілодобово щодо підготовки стосовно тих аварійних дільниць, де вони є, щодо заміни на мережах трубопроводів, утеплення, тобто регламентних робіт, та стосовно по домам тих вузлів, де є аварійні ситуації. Наразі було сказано, що плани є, робота вже розпочата щодо підготовки опалювального періоду 21-22. За результатами повідомимо пізніше, що зроблено і де на що треба звернути увагу. Стосовно тих показників, які склалися, ми їх почули перед НАК «Нафтогазом», цифри вражаючі. Ви бачите, як виходити з цієї ситуації. Сьогодні це такий саме пекуче питання. Але ж є, не враховуючи на різницю в тарифі сьогоднішнього дня, ми бачимо, що мінімальна заробітна платня виросла, енергоносії зросли, чому ж і зросли і певні борги перед НАК «Нафтогазом». Рахунку за сплату за теплоносії не враховані ті показники, які сьогодні виставляють рахунки перед теплоенерго, тепловодосервісом.
Скільки приблизно по місяцях втрати йдуть через світло?
Ну, кожен місяць, враховуючи на температурний режим, ну, от за січень місяць близько от теплоенерго це 15 мільйонів гривень. Так, Сергій Валентинович, є розрахунок?
Ну, дивіться, значить, за опалювальний період 58 мільйонів, листопад 3 мільйони, грудень 8,4, січень 16,8, лютий 13,9, березень 9,3. Ну, це, по-перше, ціна на Нафтогаз дає ціну, наприклад, на березень дає 21 березня. Тобто на поточний дає в кінці місяці. І кожен, починає з листопада по лютий, ціна зростала. Тільки в березні на 8% вони понизили ціну.
Ну, всю цю різницю поклали на плечі підприємства. Людям тариф не
Так.
Був меморандум, цей підписаний, да, що не підвищувати тарифи, але поки нема розуміння, за чиї кошти буде ця різниця, компенсація.
піднімали. Акцентуємо увагу.
Да.
Ну, якщо я взяти, коли ми приймали у 2018 році, там ціна складала там 4,5 тисячі, а в січні до 11 тисяч загалом із транспортуванням складала
За 1000 кубів.
Також і розподіл піднявся в рази.
ціна, то
І тариф який назвіть?
Тариф, ну, для КП «Теплоенерго» 2,099 для населення.
Останнє, мабуть, по проєкту модернізації.
Да, коли розпочнеться реконструкція?
Ну, дивіться, наразі по проєкту модернізації із п'яти тендерних із п'яти тендерів проведено два. Це supervision, так називаємо технічний нагляд за будівництвом. Він був проведений. Наразі документація вся знаходиться у нас. По нормам, правилам вона на англійській мові. Наш переводчик переводить її. У нас є з моменту відкриття тих тендерних пропозицій 120 днів. Ми переводимо переклад, проводимо і оцінюємо ці пропозиції. Це три фірми по supervision, технічний нагляд. І було 2 неділі назад проведено по реконструкції котельні по 6 мікрорайону. Також там 4 фірми виявили бажання. Ну, проводимо оцінку технічних і комерційних пропозицій і відправляємо в Київ на банк. Це, ну, банк, котрий проводить.
Тендери у різні часи, і котельні будете, так розумію, різні часи, ну, там будувати. Як їх будуть вводити потім? Отак збудували та дали, чи коли всі будуть готові?
Ну, ні, буде, коли всі, орієнтовно це 22 рік, начало опального періоду. Ну, це по проекту. Наразі три тендера – це будівництво 5 котелень, теплові мережі і газопостачання. Проводиться, ну, технічна документація там. Ну, це в цьому році буде. Ну, вже щось цього року, щось наступного по цьому плану.
А вже якісь гроші поступили на цю мету чи ні?
Ні. Ні. Зараз наразі антимонопольний комітет дає рішення там для міської ради, і тільки після цього нам будуть виділятися кошти. Ну, кошти вони будуть у Києві на особовому рахунку, ми не будемо їм розпоряджатися тут. Ну, цей проект, по-перше, дасть дозвіл вивести з експлуатації 15 кілометрів магістральних теплових мереж, котрі знаходяться в стані такому, що больші теплові потері, також надлишкова, ну, мощність котелень зараз 426 МВт, а буде 58, тобто це в 7 разів потужність.